Слава Україні, друзі! Ось і добігає кінця перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І не дивлячись на те, що січень із такої аномально теплої весняної погоди поринув у морози, в заметілі, весна однаково прийде, і передвісником весни є останній місяць темряви, принаймні календарної. Тому у сьогоднішньому відео хочу поговорити про такий чек-лист садово-городніх робіт у лютому. Життя бентежне, погода непередбачувана, великої різниці між погодою в січні і лютому зазвичай не буває. Роботи січня ми продовжуємо в лютому. Той, хто не зробив їх у січні, не встиг, то встигне зробити їх у лютому. Значна частина робіт, вона не регламентується січнем чи лютим. Якщо це обрізка, то вона повинна проводитися при температурі не нижче мінус п'яти. Одразу після обрізки, якщо дозволить температура, тобто якщо вона буде десь там вже плюс п'ять, протягом дня, якщо плюсова температура, то одразу можна робити, і навіть бажано зробити після обрізки, зробити таку викорінюючу обробку. Тому що відкладати це на потім, далі там уже погода не дати, далі ще щось. Тому важливо, щоб було тепло протягом дня, тепло я маю на увазі плюсова температура, для того, щоб до вечора ось той розчин встиг обсохнути, щоб ми не створили на гілках ось цей такий ем, покрив льодяний. Про це я зроблю окреме відео, хоча є в мене там одне відео минулорічне, але якісь, скажімо, ще альтернативні варіанти вам запропоную. Також, скажімо, якщо ви обрізаєте смородину, якщо ви не зробили цього десь там у липні або восени, і зараз її треба обрізати у лютому, це точно, бо смородина і агрус, вони рано дуже починають вегетувати. Так от, коли будете обрізати смородину, то стежте за бруньками, обстежте їх. Якщо вони такі, як бочечки, такі товстенькі, кругленькі, то їх треба безжально видаляти, бо там поселився бруньковий кліщ. Якщо, скажімо, ви верхівки не обсікли у липні, тоді після плодоношення, то зараз це треба зробити, і тоді там буде розгалуджуватися гілочка. Якщо хтось із вас практикує обливання кущів смородини кип'ятком, то також це варто зробити у лютому і з тієї ж самої причини, що смородина дуже рано виходить із глибокого сну, а коли вона проснеться, то ви вже її не зможете облити кип'ятком. Я такого не роблю, ну, власне, тому що це дуже незручно. Це незручно, і я не випробувала, тому не можу поділитися з вами своїм таким досвідом. Якщо ви укривали троянди на зиму, то в цей період, ось вже середина лютого, кінець лютого, троянди починають просинатися. І якщо ви їх укривали, то це не значить, що їх треба розкрити наголо, але важливо слідкувати, щоб не було ось цього випрівання, і тоді можна змінити укривний матеріал з оцього, там, скажімо, торфу, чи ви листя, чи чим ви там укривали, змінити цей укривний матеріал на легкий якийсь спанбонд, на якусь таку тканину.
Для того, щоб і запобігти обмерзанню, якщо раптом різкі зміни, і запобігти випріванню. Це має бути ось такий легкий укривний матеріал. Кажуть, як бідному женитися, то й ніч мала. Зима лютувала, лютувала, було дуже багато снігу, і я за весь цей час не спромоглася заготовити собі снігової води. І зараз температура вже, здається, трохи плюс, бо із стріхи капає. А я йду по подвір'ю і шукаю те місце, де можна назбирати снігу чистенького. Ну, він, в принципі, тут весь чистий, бо до дороги далеко. Підприємств великих давно вже немає в нашій місцевості. Тому е, цей сніг мені підходить. І взагалі я про снігову воду вже вам розповідала, але розповім іще раз. Взагалі про те, яку користь ми можемо отримати із снігу і безпосередньо зараз, і в якійсь не дуже далекій перспективі. Тож поки наберу снігу, а потім повернуся до своєї розповіді. Повертаюся до вас, трохи повправлялася сніговою лопатою, підкидала снігу в теплицю, як я вже вам казала, в теплицю сніг я вношу. Хоча це питання неоднозначне, і зараз про це також поговоримо. Якщо у лютому місяці є багато снігу, чи взагалі хоча б є той сніг, то варто ним запастися. Власне, не самим снігом, а водою, яка утворюється від його танення. І ця вода нам стане в нагоді і при вирощуванні розсади, і якщо у вас є в чому її зберігати в великих кількостях, то далі там при висадці у теплицю рослин. Одразу хочу сказати, що ця вода не зберігає так довго своїх ось тих властивостей, власне, талої води, у якої структура дуже чітка, і, власне, така структурована вода, вона здійснює позитивний вплив на рослини, на насіння, на проростання. Але, на жаль, ось ця властивість структурованої води, вона зберігається кілька годин після танення снігу. Тобто на довгий час ми не можемо запасти ось цю структуровану воду. Але разом з тим, якщо взяти в моїх конкретно умовах, у нас вода страшенно жорстка. Це значить, що в неї солі кальцію, магнію є, і завапновується, власне, засолюється і сам ґрунт. Оскільки теплиця поливається увесь сезон водою з водогона, то ці солі, вони накопичуються у ґрунті, а надлишок кальцію, він заважає засвоєнню інших елементів. Звичайно, і недостача кальцію – це погано, бо це одна, лише одна з причин верхівкової гнилі. Але надлишок кальцію – це так само погано, як його недостача. Тому у моїх умовах дуже важливо теплицю нанести багато снігу.
Хоча, да, сніг не дасть вимерзнути, скажімо, слимакам або там якимось ще шкідникам. Але з ними я буду боротися, мені з ними легше боротися, ніж е, з оцим засолюванням ґрунту у теплиці. А вносити сніг у теплицю, якщо у вас вода жорстка, це один із ну, таких виходів реальних. Крім того, коли я поливаю розсаду, коли розсада, скажімо, два місяці росте у мене у розсадних стаканчиках, то ґрунт у цих стаканчиках так само засолюється. Тому розсаду у стаканчиках варто теж поливати водою м'якою, пом'якшеною. Іноді я це роблю за допомогою лимонної кислоти. І так, це допомагає. Але якщо є, наприклад, можливість заготувати цей сніг, оцю снігову воду, то чому би ні? Хочу одразу сказати, ну це, так би мовити, для, просто для загальну інформацію, що снігова вода має близьку до нейтрального, але слабкокислу реакцію. Дуже, але слабкокислу. Бо у повітрі завжди є кислотні оксиди. Оксиди сірки, там, оксиди азоту. Але ось ці кислотні оксиди, взаємодіючи з водою, утворюють кислоти. Звичайно, там і цього всього дуже мало. Менше з тим, у моїх умовах це дуже добре. Тому полив такою водою, ну, просто буде, мені, для мене буде зручний. Вже не треба буде додавати мені лимонну кислоту. Хоча, звичайно, я стільки води не заготую снігової, щоб вистачило на весь сезон розсади. Далі буду знову ж воду пом'якшувати лимонною кислотою там, чи оцтовою. А, але ось на перший час так, сніг згодиться. Якщо у вас дуже кислий ґрунт, то ви можете злегка нейтралізувати цю снігову воду. Для цього треба, ну, на кінчику ножа додати соди. Я наполягаю, що сода в городі – це не потрібна річ, але в такій кількості на кінчику ножа рослини не помітять того натрію, який ми туди додали. Якщо ви не встигли продезінфікувати теплицю восени, то можете зробити це в лютому, але дочекайтеся плюсових температур і танення снігу, якщо ви заносили його в теплицю. І третій момент, де я ще використовую сніг, це використовую його для посіву по снігу. Багато рослин можна сіяти по снігові. По-перше, гарно видно. По-друге, це такий додатковий елемент стратифікації. Про стратифікацію зараз поговорю окремо, але ось висів на сніг – це дуже зручно, тому що на чорній ґрунтосуміші чорне насіння дуже погано видно, і ми його сіємо навмання, чи хоч і рядочками, але навмання. А ось коли по снігові, дуже зручно. Ще одною важливою справою у лютому місяці є стратифікація. Стратифікація насіння, яке того вимагає. А стратифікація вимагає насіння тих рослин, які родом, які походять із тих місць, де є явна зміна пір року. Є холодна зима, є тепле літо. Так от насіння таких рослин треба стратифікувати. Бо еволюційно в цих рослин з'явилося таке пристосування, виробилося, що їхнє насіння Сходить тільки тоді, коли настає тепла пора року. Тобто одразу після того, як вони дозріло це насіння, воно падає в землю, і там далі йому перешкоджає зійти одразу одна з кількох причин, або ж наявні якісь інгібітори, ті, що уповільнюють це проростання, або ж дуже груба шкірка, або вона може бути і не груба, але така щільна дуже. Може бути рубчик у насінині, коли вона висохла, він так закривається і дуже довго стає недоступним для вологи. Все це пристосування до того, щоб насінина не проросла одразу, і тут морози, і вона загинула, а щоб вона холодну пору року собі спокійно пролежала там на землі, в землі, куди вона там потрапить. А далі вона проросте, коли буде тепло. Звичайно, не все так просто, бо різні рослини вимагають стратифікації різного терміну, різної довжини. Наприклад, для лаванди треба днів з тридцять, ну з місяць треба стратифікувати її. А для деяких рослин це може бути і шість місяців, і дев'ять. Я ж сьогодні вам покажу результати стратифікації та, власне, і покажу, як я це робила на прикладі суниць, бо їх я вже стратифікувала. Суниці можуть вирости і без стратифікації, можуть зійти, але це буде, по-перше, довго, а по-друге, це можуть бути такі, знаєте, дуже ріденькі сходи. Я ж е, здійснила стратифікацію, вона для суниці не тривала, їй вистачить там сім-десять днів, можливо, навіть і п'ять. Використовую готову продезінфіковану суміш на шар перліту, який виконує роль тут дренажа, розміщаю трохи ґрунтосуміші, її так більш-менш щільненько утрамбовую. Не без фанатизму, але далі сію насіння на сніг, про це я вам вже тільки що розповідала. У багатьох випадках, звичайно, можна обійтися і без снігу, але в даному випадку використовую спосіб такий: сію на сніг, бо це зручно, видно насіння. Про різні види і тонкощі стратифікації, сподіваюся, я розповім вам у одному з найближчих відео. Щільно закриваю контейнер, ставлю його на нижню полицю холодильника, де температура приблизно плюс п'ять, плюс сім градусів. І через деякий час сніг тане, я перевіряю стан, все там нормально. Через тиждень ставлю контейнери на батарею, температура там плюс двадцять сім градусів, днів два-три воно там стоїть, а далі під лампу для досвічування. Перше насіннячко суниці червоний капелюшок у мене вже почало сходити. І сходити доволі рясно. Спробую приблизити вам. Ось, бачите, скільки їх багато цих Зелененькі. Зараз саме час зайнятися біопрепаратами, їх купівлею або нарощуванням. І тут мені теж є що вам розповісти, якби тільки на те була можливість, час і сили. Насіння ми вже потрясли, щось там визначилися, а тепер треба визначитися, скільки нам того насіння треба сіяти. Розрахувати обов'язково кількість розсади, плюс трошечки з розрахунку на якісь випади. Якщо ви ще не встигли зробити ревізію своєї тари, то її, звичайно, проведіть, подивіться. Якщо це багаторазові стаканчики, їх треба промити обов'язково. Не думаю, що дезінфікувати, але гарно вимити необхідно, бо це і, ну, навіть і окові, як то кажуть, приємно. І я хочу поділитися з вами одним маленьким лайфхаком. Так я собі надумала. Не перевіряла, але здається, що буде зручно. Можливо, ви захочете випробувати разом зі мною. Раніше я сіяла насіння в касети, і їх в мене, в принципі, була достатня кількість різної глибини. З часом вони, звичайно, виходять з ладу, вони тріскаються, вони розсипаються, бо вони довго в мене. Але ще і крім того, коли ми сіємо, ми городники, які в невеликих об'ємах сіємо насіння, ми, скажімо, сіємо там по кілька насінин кожного сорту. І е, так стається, що якийсь сорт сходить швидше, якесь насіння сходить пізніше, і це дуже незручно, бо одне має бути ще закрите плівкою, друге вже треба відкривати. Ну, але так і працювали, так і робили, бо ну, якось не доходив хід, як то кажуть. Звичайно, фермери використовують касети, або ну, люди просто, хто, скажімо, там квіти на продаж продає, чи там навіть ті самі томати, вони сіють один сорт в одній касеті, і там все більш-менш рівномірно відбувається. А у моєму випадку, якщо там кожної рослинки, ну, максимум може бути чотири-п'ять, а то і дві-три, це дуже незручно. І я надумалася, трапилось, завалялося в мене. Коли поминальний обід робили, як мама померла, це було на початку війни, і тоді, звичайно, було не до там якихось обідів, і залишився якийсь одноразовий посуд, і от залишилися ось такі маленькі стаканчики, чи чарочки, чи як їх назвати. І я собі подумала, що це може бути гарна альтернатива торфяним таблеткам. Я дуже любила колись висівати все в торфяні таблетки. У кращі часи були можливості, це мені дуже це подобалося, і я використовувала їх багато, виписувала багато, ну, але, на жаль. Так от, я вирішила, що у таких стаканчиках це буде набагато зручніше, оскільки я сію завжди розсаду без пікірування, так мені зручно, так мені набагато зручніше і доглядати, і потім не треба цей час витрачати на пікіровку, то я використаю для цього такі стаканчики. Це буде на одну рослину замість торфяної таблетки. Звичайно, пророблю отвори у цих стаканчиках для дренажу.
І ще для того, щоб цих стаканчиків помістилося більше, для того, щоб вони один одному ось так не заважали цими, ось цими рубчиками, які їм для жорсткості роблять, я ось цю обичаєчку відріжу. І тоді вони будуть ставати в якомусь контейнері щільненько і гарно. І думаю, так буде зручно. Тут невеличкий об'єм ґрунту, гарно буде видно, який об'єм кореневої системи. Якийсь, ну, контейнер це я взяла, який тут мені під руки попався. Це можуть бути зовсім інші. У мене є, до речі, контейнерів в мене багато є, бо колись наші рябі брав, ну, по сміттюха збираю всякий отакий мотлох, щоб не валялося на смітниках. То я ось ці стаканчики із отворами розміщу у контейнері, більшому, меншому, якому там необхідно мені. Ось так. І, до прикладу, в такому об'ємі стає шість стаканчиків. Якби вони були ось із цими обичайками, то їх сюди шість не стане, бо вони одне одному заважають. Ну, і навіть коли я беру великий такий піддон, то без ось цих обичайок вони краще стають, тісніше. Ну і далі буду проводити посіви. До речі, такі посіви петунії я вже здійснила. Хоча для мене це ще дуже ранній посів, але посів здійснила для того, щоб вам показати. І м, сіяти буду аж, напевно, петунію в кінці лютого, бо ну, немає мені потреби аж такому дуже ранньо весняному цвітінні. Якраз посію в лютому, і вона в мене десь в травні буде цвісти. Е, але мені дуже сподобалося. Ось бачите, ось це петунька посіяна. А бачите, ось тут ось це зелененьке, бачите? Ось, дивіться. Це перліт, який я додавала в цю суміш, а на ньому виросла триходерма, бо я обробляла ґрунт триходермою. І цієї триходерми тут на перліті виросло гарно. Е, одним словом, такий спосіб посіву мені сподобався, і буду його практикувати, використовуючи ось ці одноразові чарочки у якості, ну, скажімо так, торфяних таблет. Звичайно, це буде тут в мене не торф, тут буде ґрунтосуміш. І це ще одна важлива справа, яку треба зробити в лютому. Вона займе у вас найбільше часу. І навіть якщо ви будете висівати в березні, то підготувати субстрат у лютому – це дуже добре.
Не тільки для стратифікації підготувати ґрунт, а підготувати ґрунтосуміш для ваших основних посівів. У одному з перших своїх відео я вам розповідала, що ґрунтосуміш можна створити, в принципі, з будь-чого, знаючи основні принципи. І в тому відео я показувала вам, як я створюю ґрунтосуміш із залишків всього, що в мене залишилося. І все було вдало, і все було добре, тому ви можете подивитися це в цьому відео. Можна одразу заготувати не одні тільки ці чарочки, а одразу і ґрунтосуміш, набивши нею стаканчики. І далі розмістивши їх у контейнерах, накривши плівкою. І якщо у вас є зараз для цього час вільний, то ви просто звільните собі, надумалися посіяти. Дістали, скільки вам треба стаканчиків, плівочку зняли, посіяли, поставили, накрили, куди там тепло і далі. Але ґрунтосуміш повинна вже бути підготовлена і оброблена, продезінфікована. Якщо ви любите прожарювати, то прожарите, якщо ви любите пропарювати, пропарите. Якщо ви використовуєте біопрепарати, на мою думку, це найбільш зручний спосіб дезінфекції ґрунту, то треба це зробити. А потім вже наповнювати стаканчики, вони будуть готові для використання. Я цим займуся найближчим часом. Тоді ж я розповім вам, як я е, зроблю свою ґрунтосуміш, а поки з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв у переможній Україні.